Спортсменка із Горішніх Плавнів Надія Шило у складі збірної команди України виборола дві нагороди чемпіонату світу з веслування на човнах класу «Дракон». Змагання відбулося у Філіппінах. Надія здобула золоту медаль на дистанції п'ятсот метрів у змішаному класі Д двадцять два та бронзову на дистанції двісті метрів у жіночому класі Д дванадцять. Тренером Надії Шило є Сергій Ханчевський. У першості Ferrexpo з футзалу були зіграні матчі другого та третього турів, після яких лідерство у турнірі захопила команда «Ферострой». Найбільш інтригуючою і захоплюючою протягом минулого уікенду стала гра збірних команд ай ті-дирекція ер ес це, ел ем це, це бе те, в якій було забито дев'ять м'ячів, а вольову перемогу здобула ай ті-дирекція ер ес це. У Горішніх Плавнях відбулися матчі зональних змагань з футболу в рамках сьомої гімназіади Полтавської області. Участь у турнірі взяли чотири команди, які розіграли дві путівки до фіналу. Їх здобули господарі змагань з Горішніх Плавнів, які виграли усі свої матчі, а також команда Козельщинської територіальної громади. У фізкультурно-оздоровчому комплексі Горішніх Плавнів стартували матчі територіальних змагань Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» серед учнів шкіл Горішніх Плавнів. Цього тижня були проведені два тури змагань, а наступний, третій тур попереднього етапу відбудеться у середу тринадцятого листопада. Наступного дня, у четвер, чотирнадцятого листопада, будуть зіграні стикові поєдинки, за підсумками яких визначаться чемпіон та призери турніру. Волейбольна команда «Комсік» із Горішніх Плавнів з перемоги розпочала свій виступ у першості Кременчука. На майданчику спортивної зали комплексу «Динамо» горішньоплавнівці приймали гостей зі Світловодська, у складі яких під керівництвом тренерки Анни Меркулової виступає перспективна молодь відділення пляжного волейболу КДЮСШ номер один. Дебютна гра «Комсіка» завершилася перемогою цієї команди над молоддю Світловодська з рахунком три нуль. Осінній відкритий турнір з плавання Кубок «Феррум» – це не тільки запливи, секунди, нормативи та емоції тренерів. Це перш за все радість для юних учасників, які потрапляють у Горішні Плавні на справжнє свято плавання та протягом трьох днів отримують позитивні емоції. Ось так юні учасники демонструють свою радість від перебування на турнірі.
Плавні, команда один. Михайло Корчай, Гоша Єфімов. Четверта доріжка. П'ята Кравцов Макар, Кривий Ріг.
Та все добре, тільки багато народу к нам приїхало, із-за цього багато шум. А так дуже класні змагання, тут можна легко, в принципі, заробити медаль якусь, тому що мало людей, хто пливе такі дистанції.
Приємно стояти ось такому, з такою квіточкою.
Так, тому що там багато людей, вони всі кричать, то приходиться напроти квіточки.
Скільки дистанцій пливеш на турнірі?
А, ну, я сьогодні попливу п'ятдесят бат. А, це саме остання дистанція. А завтра я буду плити сто брас, сто брас а, і естафету. Я поклала в естафету.
Після інтерв'ю Полтави ви зірками стали чи ні?
<laughs> Ні. Ні. А в останній день я буду плисти е, п'ятдесят брас та сто комплекс.
Ну, що головне на таких турнірах, як виступити найкраще, як все зробити?
Треба дуже сильно старатися, як і на всіх змаганнях.
На трибунах серед вболівальників ми побачили дівчат, які вже були готові святкувати Хелловін, що співпав з другим днем змагань.
Типу, прийшли поболіти за вболівати за мене, за інших моїх подруг.
Протягом першого дня юні плавці виборювали медалі на восьми дистанціях. Відбулося понад дев'яносто запливів. Під час стартового дня іноді присутнє хвилювання, особливо у новачків. Ті, хто вже є досить досвідченими та має за плечима не один десяток стартів, намагаються покращити свої результати протягом першого дня.
Хочу перше місце, звісно, зайняти, але ну, хоча б третє. Поки що о, хоча б третє.
На якому запливі?
п'ятдесят четверте в мене буде. Була вже сто кроль.
А третє місце на якій дистанції хочеш зайняти?
Ну, хоча б по сто спині. Спробувати хоча б зайняти третє. З настроєм дуже веселим приїхала, дуже з мотивацією такою прям.
Як ти тренувалася, як готувалася до турніру?
Дуже прям, с- прям тренува- тренувалась. Прям, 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 да.
Це як? Розшифруй.
Ну, з мотивацією прям такою хорошою прям.
Готувалася до змагань я нормально, я встала за дві години до виходу, нічого не успівала, але все-таки ви успіла. Е, проплила я тільки сто кроль і ще п'ятдесят бат буду плити.
п'ятдесят бат – особлива дистанція, важка.
Ну, для мене так собі.
Чим та- такий турнір тобі запам'ятовується?
Е, я не знаю.
Що тут цікавого, яка атмосфера?
Ну, а атмосфера як у себе вдома, і почуваєшся добре, добре і біля, і більш комфортніше.
Я проплив тільки один заплив, е, скоро буду плити сто на спині. Е, д- Займаюся вже дуже довго, ну не можу сказати вже скільки.
Чим цікаві такі турніри, що вони тобі надають?
Вони мені надають мотивацію у тренуваннях, щоб я міг тренуватися краще, ну, чим раніше.
Які ще будеш завтра пливсти дистанції?
Е, може, я не буду називати, щоб ну, не було всяких сумнівів.
А зараз ти назвав, да?
Ну так.
Значно покращити результати вдалося вихованцю відділення плавання ДЮСШ номер один Дмитрію Архіпову. Він прийшов на інтерв'ю разом зі своїм товаришем Матвієм Ткаченком, якого нагородили на відкритті змагань, але юнак не зупиняється на досягнутому.
Плив сьогодні е, сто на спині та двісті комплексне плавання. Ні, та е, сто на спині е, трішечки е, згіршив.
Чим цікавий такий турнір? Тобі от багато, да, дітей, багато друзів приїжджають.
Що можна, що можна побачити своїх друзів.
Нарешті я змог виконати перший дорослий розряд.
Е, у Полтаві скільки не вистачало до цього виконання?
Секунд дві-три на двісті метрів комплексні. На двісті.
Ну, це непогано, так? За такий термін ти дві-три секунди на, наздогнав там.
Ну так.
Розкажи докладно, як стартував, як плив там, е- як все пішло, чи відчував, що виконаєш розряд?
Ну, старався виклатись на всю. Стартував як звично, як на звичних змаганнях.
Е- домашні стіни, мабуть, допомогли, так?
Це один із факторів.
Про свої досягнення протягом першого дня змагань розповіли й дівчата із Горішніх Плавнів, які займаються в ДЮСШ номер один.
І які враження від сьогоднішнього дня?
У мене по сто спина і двісті брас. М, Мої відчуття, що ну, я питалася плить швидко.
Швидко.
Так, швидко.
Вдалося?
Ні.
Хвилювалася на такому турнірі?
М, Ні.
Ні.
У мене вже третій.
Ну, яка дистанція найбільш сподобалась тобі сьогодні?
М, с- двісті брас.
Я здобула третє місце на двісті комплексі та друге місце на п'ятдесят ба- батерфляй. Е, ну, я задоволена, як я пропливла. Ну, це дуже круто для мене.
Я виступала на сто спині та сто кролі. В мене по сто спині перша, але я отдала медаль та грамоту папі, а це вже по сто кролі. Ну, <laughs> отак от, друге вже місце. А по сто спині перше.
Тато завжди вболіває.
Так, він приходить завжди.
Плаванням займався він?
М, якщо я пам'ятаю, то ні.
Він займався футболом, ну не плаванням.
Ну, розкажи тепер на наступні два дні, як будеш налаштовуватися.
Позитивно, і щоб я проплила все швидко. І отак от, <laughs> як я робила.
Я виступила доволі таки непогано, але п'ятдесят бат могла краще пло- пропливсти, якщо б не були дистанції підряд.
Ну, така церемонія приємна була. Це все вперше у тебе, в тебе в кар'єрі?
Так.
За що тобі дали, е, за що тебе привітали?
За те, що я здобувала місця на обласних змаганнях.
Це у Полтаві, так?
Так.
На якій дистанції, розкажи, де здобула?
Ну, я здобувала дистанції, ну, ми, я здобувала призові місця на дистанції чотириста метрів комплексу плавання. Третє місце.
Скільки плануєш на турнірі здобути медалей?
Та ну, не знаю, медалей, може, п'ять. Ну, завтра я хочу здобути там, ну, одну медаль, тому що в мене завтра тільки сто бат та естафета. А в п'ятницю я хочу здобути дві медалі на сто комплексі і чотириста вільному стилі.
Ну, а в естафету всі будуть плисти?
Я буду.
Всі?
Да.
Розкажіть про естафету, які відчуття на естафеті.
Я, я ще не пливла.
Ой.
Мене взяли, тому що я, ну, сильна по кролю, наверное.
Сильно.
Вікторія, розкажи, поділись досвідом, як пливсти в естафету.
Ну, страшно, але. Тобто переживаєш, що щось зробиш не так, і вся команда піде ко дну. Боїшся, що хтось зробить не те, але потім дуже гарно все, тому що ми займаємо опять призові місця, тобто ми там чи на першій, чи на другій.
Дівчата не тільки вміють здобувати медалі на водних доріжках, але й завжди палко підтримують своїх товаришів по команді. Ось так юні плавчині підтримували свого земляка Дениса Марченка. Другий день змагань Кубка «Феррум» з плавання. Він також був насичений подіями та мав вісімдесят три запливи. Завершення цього дня виявилося дуже емоційним, адже за якихось півгодини відбулися п'ять змішаних естафет.
Це командні запливи,
Чим цікаві вони тобі?
командної праці.
Ці старти також непросте випробування і для суддів, яким треба слідкувати за часом та виявляти порушення передачі естафети, якщо вони відбудуться. Першими стартували наймолодші учасники віком до дев'яти років. За підсумками цих стартів дві команди Горішніх Плавнів посіли перше та друге місця, а бронзовими призерами стали представники міста Ромни. У наступній естафеті серед плавців віком до десяти років знову два перших місця посіли команди Горішніх Плавнів. Цього разу бронзовим призером був Кривий Ріг. У старших вікових категоріях представники інших міст нав'язали більшу конкуренцію господарям змагань.
Так, серед команд вікової категорії учасників дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років народження першими фінішували господарі із Горішніх Плавнів, а ось друге місце було за командою «Динамо Суми». Третє місце посіла друга команда Горішніх Плавнів. Заключну естафету серед команд вікової категорії учасників дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження перше місце виборола команда Харкова. Трьома секундами переможцям поступилися плавці та плавчині першої команди Горішніх Плавнів, які вибороли срібні нагороди, а володарями бронзових медалей стали гості з Полтави.
Чим особливі ці запливи?
Тим, що це зависить не тільки від тебе, а від усієї команди. Якщо хтось не так що зробить, то вся команда піде на дно.
Ну, здається, такого азарту немає, так, е, у індивідуальних виступах.
Да.
Якими ви прийшли, задоволені результатом?
Ну, другі, але якщо б е, замість мене поставили дівчинку, наприклад, десятого року, то було б краще, тому що да. Тому що я дванадцятого, а мене поставили у команду дві тисячі десять одинадцять.
Ти перспективна, так?
Так. <laughs> Ну, виходить, що так.
Вихованки ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів підсумували для себе другий день змагань, який був емоційним та насиченим подіями.
По п'ятдесят спині добре, я приплила перша і улучшила на дві секунди. А по естафеті, ну, так себе, так собі ми приплили четвертими.
Естафета цікава була?
Е, так, для мене вона сподобалася.
Все добре, дуже класно проплила.
Чим цікава естафета?
Е, ну там треба командною роботи, роботою робити все. А якщо хтось не зробить, буде дуже погано.
Ну, які сьогодні в тебе результати?
Добре, дуже гарні. Я улучшила. Ладно, я побігла.
Такими ж емоційними, як старти, була церемонія нагородження. Усі команди, які посіли перше, друге та третє місця, піднімалися на п'єдестал пошани. Юні плавці та плавчині отримували грамоти та медалі. Із прапором міста та назвою своєї спортшколи піднімалися на п'єдестал пошани господарі турніру з Горішніх Плавнів. Один із вихованців ДЮСШ номер один Іван Дендеря, який став срібним призером в естафеті, розповів про себе та про свої враження від змагань. У естафеті Іван плив четвертим і завершав виступ своєї команди.
Які відчуття в тебе?
Ну, дуже добре. На, е, м, друге місце зайняла наша команда. Та ху- завтра ще, може, займемо щось. П'ять років займаюся. Почав займатися з першого класу. Улюблений стиль плавання — вільний стиль.
Ну, як на, на естафеті хвилювався? Чи отримав такий заряд енергійний?
З- Ну, не дуже.
Не хвилювався, так?
Ні.
Заряд отримав енергійний такий, як роз-, відчуття поділися своїми відчуттями.
Е, Так, е, та, та, так воно заряд якийсь, що не хочеш підвести свою команду і ну, дуже гарні відчуття.
Чим подобається плавання?
М, Та просто е, ніяких не травм не получиш, е, ну, тільки ну, ні, ні травм ніяких не получиш сильних, е, нічого. Та й не дуже тяжко навчитися плавати.
Здобутими нагородами протягом другого дня на турнірі з плавання Кубок «Феррум» були й представники з інших міст. В одній з естафет представники Сум здобули кубок за друге місце.
З кубками і пропливли естафету. Які враження у вас?
Е, враження дуже гарні, і мені подобається це.
Ми виграли, це дуже круто.
Виграли, так, сьогодні?
Так.
Або друге місце?
Ну так.
Ну, які враження на турнірі і що дають такі змагання вам?
М, Враження дуже добрі, наприклад, там ну, подобається це.
Це дає силу рости нам.
Ну, що скажете про басейн, про воду, про а, умови проведення змагань?
Басейн добрий, вода теж добра, умови гарні.
Е, Це мій улюблений басейн в Україні.
А який у вас басейн, які у вас умови?
У нас він теж е, такий, але трішки м, глибокий.
Е, в нас він маленький, але м, мені це нормально.
Ну, умови тренування, які все влаштовує, так?
Так, так.
Налаштовуєтесь на третій день, скільки дистанцій будете пливсти?
Е, Завтра будемо плисти по дві дистанції, налаштуємося дуже гарно.
Так, теж дві дистанції. Е, Хочу зайняти ще місце.
Результати покращили свої?
Так.
Так.
Естафету вже пливли чи вперше пливли?
Пливли.
Е, плили.
Що головне в естафеті?
А в естафеті головне, щоб не було фальстарту.
Командна робота.
У цьому репортажі ми розповіли про перші два дні турніру з плавання Кубок «Феррум». У наступному випуску проєкту «ТОП-СПОРТ» буде розповідь про третій день змагань, де гості турніру продемонстрували, що вони вміють не тільки гарно плавати, а й спілкуватися та залюбки ділилися враженнями перед від'їздом до своїх міст.